Малята, всім привіт! Сьогодні я зі своїм маленьким другом завітали до лісу. І вас запрошую прогулятись стежинкою та дізнатися, що ж робить ліс взимку. Куди ця стежинка нас приведе? Ой, що це? Напевно, тут хтось живе.
Так, малята, це дупло. Дупла стають захисником і домівкою для багатьох тварин та птахів. І в першу чергу для птахів, які захищають той же ліс від шкідників. Старі великі дупла заселяють білки та куниці, а ще кажани та дрібні гризуни. Також дупло до вподоби совці та сірій сові.
Цікаво, а що це за горбики такі? Один, другий, третій. Хто понаривав такі горбочки? Ой, та їх тут безліч. Напевно, тут живе кротик.
Так, кріт риє під землею. Нірку вистилає листям і сухою травою. Взимку кроти не впадають в сплячку, тому що вони дуже ненажерливі і не можуть обходитись довго без їжі. У зимовий період вони роблять ходи під снігом у листяній підстилці.
Подивіться, малята, у дереві ростуть грибочки.
Але людям такі грибочки їсти не можна. Це гриби-паразити, або ще їх називають деревні гриби. Зате їх їдять равлики, миші та інші гризуни, дикі кабани, лосі, лисиці. А ще, малята, у лісі можна побачити та почути багато птахів, які зворушують тишу своїми голосами.
Ой, малята, як же тихо та спокійно в лісі, а яке свіже повітря, але нам вже час повертатись додому. Тоді бувайте!